Чи отримувати тисячу від Зеленського? Зараз багато точиться спорів щодо того, чи отримувати тисячу від Зеленського. Так як мережею розповсюджується інформація, що якщо ви отримаєте цю тисячу, то ваші дані попадуть безпосередньо державі і буде надана відповідна згода на доступ до ваших конфіденційних даних, до банківських рахунків і так далі і тому подібне. Я скажу свою особисту думку з цього приводу. Якщо ви до цього вже отримували по єДопомозі відповідні грошові кошти або інші додатки, згідно яких ви вже надавали інформацію про себе, то, на мою думку, щоб отримати доступ до ваших даних конфіденційних державі більше нічого в принципі і не потрібно. І вони це можуть зробити отак по щелчку пальця. Тому моя особиста думка, що ця тисяча направлена не для того, щоб якимось чином отримати від вас дані чи згоду на отримання інформації про ваші дані чи рахунки і так далі, а просто щоб підняти певний рейтинг президента, який, як на мене, почав знижуватись за відповідних обставин. Щодо яких обставин знижується рейтинг, ну, я думаю, ви і так все розумієте. Продовження війни, відсутність позитивних прогнозів щодо подальшого ходу війни, відсутність боротьби належної з корупцією і багато чого ще. Але, як на мене, і цих пунктів достатньо. Тому, як на мене, ця тисяча – це, по суті, популізм, щоб підтримати певний рейтинг президента і більше нічого. Ну, це моя особиста думка. Якщо ви вважаєте по-іншому, будь ласка, напишіть в коментарях. Ми всі почитаємо ці коментарі і подивимось, яку ж думку має більшість населення України. Якщо ж у вас є питання юридичного характеру до адвоката, ви можете звернутися до мене за правничою допомогою за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані. І зверну увагу, що звернення до адвоката за простою консультацією майже завжди економить дуже багато коштів і зусиль, які ви можете потім втратити, якщо не отримаєте юридичну пораду вчасно. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!